Ірпінь відвідала делегація з Італії. Серед гостей – представники парламенту, чиновники та члени відомої благодійної організації «La memoria viva». Для декого з них це перший візит в Україну. Кажуть, приїхали сюди, щоб засвідчити свою підтримку українському народу.
Molto chiaro chi ha aggredito l'Ucraina e
Ми чітко розуміємо, хто напав на Україну і хто є агресором, і це має бути очевидним для всіх. Ніхто не може посягати на свободу народу. Через телебачення в Італії ми багато бачимо про страждання і смерті українців. Сьогодні наслідки війни ми побачили на власні очі, зазначила членкиня італійського парламенту Даніела Руфіно.
Non potevamo permetterci di, di, di fare grandi cose, ma aiuti con eh, ambulanze, aiuti eh, medicinali, giochi per i bambini, tutti quelli che, quelli che abbiamo potuto raccogliere, dare aiuto.
Ми намагаємося робити все, що можемо зі свого боку. Ми передавали в Україну карети швидких, медичне обладнання, ліки, речі та іграшки для дітей. Ця допомога не така масштабна, але вона теж важлива, і ми це робимо, розповів радник регіону П'ємонт Сержіо Бартоллі. Організував цю поїздку для представників італійської влади президент організації «La memoria viva» Роберто Фалетті. Для нього це вже шістдесята гуманітарна подорож до України. Уже три роки він доставляє з Італії допомогу українцям, які живуть неподалік від лінії фронту.
Che non possiamo dimenticare quello che i miei occhi hanno visto il ventisei febbraio del duemilaventidue, la prima volta che sono venuto a Quello che hanno visto i miei occhi, quello che ho sentito nel mio cuore dal ventisei febbraio mi accompagna ogni giorno quando sono in Italia e tutte le istituzioni, il sindaco anche che è qui di Pertugio, la comunità paese si è stretta.
Я все це роблю, тому що не можу забути те, що побачив тут двадцять шостого лютого двадцять другого року, коли вперше приїхав до України. Ні мої очі, ні моє серце все це не можуть забути. Тому ми сьогодні з представниками влади тут, щоб ще раз сказати, ми ніколи не залишимо вас наодинці. І що б не трапилося, ми завжди будемо поруч, наголосив Роберто Фалетті. Італійська делегація побувала на Романівському мості та біля Центрального будинку культури. Про те, що відбувалося тут під час бойових дій та про воєнні злочини росіян, гостям розповів перший заступник міського голови Андрій Кравчук.
Сьогодні, як ніколи, важливо нагадати ще раз всім європейським країнам, всьому світу про наслідки російської військової агресії щодо України. В цей період нелегких відносин в світі міжнародних ми повинні триматися, стояти на своєму, показувати, що ми захищаємо правду, цінність, демократії свою, демократію свою, і вони повинні нас забезпечувати, захищати, допомагати, тому що ця війна прийде і до їхніх осель.